Марічка приїхала в гості до батьків. За кілька днів вона заходить у кімнату свого брата. О, Богдан, зніми, будь ласка, мою сукню, тихо каже вона. Богдан обережно знімає сукню. А тепер зніми ночнушку. Богдан мовчки виконав і це. Тепер зніми мої лівчик і трусики. Богдан знімає. І щоб більше я не бачила, що ти вдягаєш мої речі. Тату, а я єврей чи циган? А чому ти задаєш такі питання? А у мене однокласник велосипед продає. Я от думаю, торгуватися з ним чи вкрасти? Я вчора сильно п'яна намагалася дійти до будинку, але це мені давалося на силу. Крок уперед, три назад. За мною спостерігала бабуся на лавочці, не витримала і крикнула: «Доню, іди задом, швидше дійдеш». Ех, добре, коли тобі 4 роки. Ти можеш взяти пульт від телевізора і подзвонити Бетмену. У день Святого Валентина в магазині. Вам допомогти? Ой, так. Я вибираю подарунок для найкращої людини у світі. Ну то може ноутбук? <laughs> Та ні, ноутбук у мене вже є. Зловив дід золоту рибку. Вона йому каже: загадуй 3 бажання. Дід: так, стакан, пляшку пива і засохни. Галя і Марічка купили китайський пластир для схуднення. Галя схудла, а Марічка ні. Бо Марічка клеїла його на живіт, а Галя на рот. Доню, а чому ти п'яна і в домі такий безлад? Ай, та поки ви були на дачі, у мене була вечірка. А піаніно де? Ха-ха, та дала послухати. Якщо ви досі думаєте, що вам чоловік подарує на День Валентина, запам'ятайте, День Валентина – це день закоханих, <laughs> а не одружених. Куди б доля не закинула нашого українця, він завжди шукатиме гречку, сало і бурячки на борщ.